Ну, в даному випадку мова буде в нас з вами йти не лише про пенсіонерів, а власне про осіб, які мають право на даний вид виплати. Вже вдруге органи пенсійного фонду, вперше ми таку виплату здійснювали у 2023 році до Дня Незалежності, зараз ми готуємося до проведення такої виплати, власне, у 2024 році. Так ось, 2 квітня 2024 року урядом України була прийнята постанова номер 369, яка називається «Про встановлення розмірів разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої законами України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і про жертв нацистських переслідувань». Власне, даним урядовим рішенням визначено розміри цієї одноразової грошової допомоги та, власне, порядок сам її виплати. Так ось, для осіб з інвалідністю внаслідок війни та колишнім в'язням, крім тих, яким на момент ув'язнення виповнилось 14 років, в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, встановлено наступні розміри. Для осіб з інвалідністю першої групи це 3100 гривень, для осіб з інвалідністю другої групи це 2900 гривень і для осіб з інвалідністю третьої групи 2700 гривень. Разом з тим, учасникам бойових дій, особам, які постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім малолітнім в'язням, які на момент ув'язнення не виповнилося 14 років, концентраційних таборів гетто та інших місць тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їхніх батьків, одноразова виплата встановлюється в розмірі 1000 гривень. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, розмір виплати 3100 гривень. Членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членам сімей загиблих захисників та захисниць України така одноразова виплата становить 650 гривень. Ну і, власне, учасникам війни та колишнім в'язням концентраційних таборів, гетто і місць і примусового тримання, особам, які були насильно вивезені на примусові роботи, підпільників, які брали участь у боротьбі з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога, 450 гривень. Тут потрібно також розмежувати, що особам, які перебувають на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України у Волинській області, тобто є пенсіонерами, така виплата буде здійснена в серпні, ну і, власне, хто має право на цю виплату, така виплата буде їм здійснена в серпні місяці разом з місячним розміром пенсії. Ну, в тому ж таки порядку, в якому здійснюється виплата їм пенсії. Це або зарахування коштів на рахунок відкритий у відповідному уповноваженому банку, або шляхом доставки додому через національного оператора поштового зв'язку, тобто через Укрпошту. Проте ми ще маємо ще дві категорії осіб, навіть три категорії осіб, які мають право на дану виплату та які не є пенсіонерами. Тобто, власне, куди їм потрібно звертатися і що їм потрібно робити.
Особам, які зараз мають відповідний статус, учасник бойових дій, ну, власне, все те, що було перелічене мною вище, і які на сьогоднішній день не є пенсіонерами, а проходять військову службу у військових частинах, тобто здійснюють захист нашої батьківщини, такі кошти будуть зараховуватися на їхні рахунки, відкриті у відповідних банках, тими ж таки військовими частинами. Власне, тут процедура буде наступна. Ми вже її проходили в минулому році, і вона залишається аналогічною і в цьому році. Військова частина, де особа проходить військову службу, надсилає до Пенсійного фонду України так звану заявку розрахунок, де зазначається кількість осіб по категоріям, ну і, власне, потреба в цих коштах. Ці кошти перераховуються Пенсійним фондом України на відповідний рахунок цієї ж таки військової частини, а вже сам фінансовий підрозділ військової частини буде здійснювати безпосереднє зарахування цих коштів на картки одержувачів. Разом з тим ми маємо наступну категорію – це особи, які не проходять військову службу, мають право на даний вид виплати, працюють, ну, скажімо, в різних підприємствах, установах, організаціях або не працюють. Таким особам необхідно буде звернутися до наших сервісних центрів Головного управління Пенсійного фонду України Волинської області. З собою необхідно мати, ну, зрозуміло, документ, який посвідчує особу, тобто паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків за наявності, якщо особа не відмовилася від даного реєстраційного номеру облікової картки платника податків. Зрозуміло, що потрібен документ, який підтверджує відповідний статус особи, тобто це або посвідчення учасника бойових дій, або посвідчення члена сім'ї загиблого захисника або захисниці, учасника бойових дій загиблого, <clears throat> померло, ну і, власне, рахунок уповноваженого банку, куди ці кошти необхідно буде нам вже перерахувати. Крім того, ми маємо ще одну четверту групу, так звану. Це особи, які мають право на даний вид виплати, але відбувають покарання у закладах позбавлення волі. Так ось, тут, власне, зарахування коштів і сам порядок опрацювання заявки розрахунку аналогічний тому, як ми проговорювали про військові частини. Тобто, виправний заклад надає Пенсійному фонду України інформацію у вигляді заявки розрахунку щодо кількості та потреби коштах. Пенсійний фонд України перераховує ці кошти, власне, на небюджетний рахунок відповідної установи, де особа відбуває покарання, ну і вже в свою чергу установа, де особа відбуває покарання, здійснює безпосередньо виплату цих коштів тим, хто має на них право.
Та, пане Вікторе, зрозуміло стосовно ось цих категорій, але стосовно третьої категорії, то доколи вони мають звернутися в пенсійний фонд і подати ці заяви?
Протягом серпня місяця.
Угу. Якщо вони цього не зроблять, то вони можуть не отримати цю виплату, так?
Тобто виплата буде... Прошу?
Якщо вони не звернуться, то вони не отримають цю виплату.
Якщо ми говоримо по аналогії минулого року, то в минулому році ми приймали такі заяви по 31 жовтня. Тобто тут час
Тобто навіть після Дня Незалежності, правильно?
навіть після Дня Незалежності протягом вересня, ті, хто не буде встигати протягом серпня звернутися, вони можуть звернутися протягом вересня і протягом жовтня.
Угу. Чи можете ще розповісти, то яка приблизно сума коштів буде виділена, зокрема, на тих пенсіонерів, якими опікується саме пенсійний фонд?
Ну, орієнтовна сума коштів, якщо знову ж таки говорити по аналогії минулого року, тому що, ну, знову ж таки, тут давайте врахуємо і специфіку сьогоднішнього дня, і питання захисту інформації. В минулому році ця сума становила понад 15 мільйонів гривень.